Ну що?
Ви мене так зустрічаєте.
Ну що?
Та нічого, приїхала, мені повезло, бо сьогодні- саме сьогодні є черговий лікар-інфекціоніст.
А я як чуйку мав, бачиш?
Перше мене насварив, бо я мала з направленням прийти, але я сказала, пробачте, поможіть.
Ага. В-
Подивився і сказав мені якийсь там бореліоз. Я кажу, та ні, ні, люди казали Лайма. Він каже, та я вам кажу Лайма.
Та то одне й те ж саме бореліоз.
А я звідки знаю? Сказав Лайма, сказав пити двадцять один день антибіотик, пробіотик.
Ну.
І ще сказав здати завтра аналіз, але вже не зволікати, вже пити.
А завтра аналіз. Ну, бач, молодець, що поїхав.
Так що я завдячую, ну та й ви ще мені писали, королеви, що тільки коли тут був кліщ.
Так, королеви сказали дивитися, чи почервоніє.
Бо як ска... Бо казав е- лікар, що від тих отаких мікроскопічних кліщів саме більше шкоди. А то був такий мацюпусінький, мацюпусінький кліщ.
Угу.
І що зараз вони такі сволочі активні. Я думала, що наоборот вони активні більш весною.
Ну, я Аркадію кажу, більше в ліс ти не поїдеш.
Ну. Так що, бачите, королеви, хто б міг подумати? Я б в житті не в житті б не подумала.
Та всі королеви писали з ним.
Якби, якби я сьогодні не вділа спідницю, я на то уваги навіть не звертала.
Угу.
Я навіть і не читала, що то є, на що мені цвіти морочити голову. Я не збиралася їхати до лікаря, то мене Сергій терміново відправив.
О.
Я думаю, та ладно, поїду, щоб мені зараз по вухах не їздив.
Все, пий таблетку і спати.
Так, так що ось так треба берегти своє здоров'я, треба от кусив кліщ, не зволікати, пильнувати, щоб не почервоніло. Так що все добре. Завтра, думаю, буде ще прекрасніший день, друге вересня, <laughs> до школи.
Ну.
Королева, на добраніч.
Ну, а я тепер тобі можу сміло дещо сказати. Я весь час хотів, але тепер скажу.
Скажи.
Лікуйся.
<laughs> Лікуюсь.
<laughs>